Сьогодні 18 березня 2025 року. О 16 годині по Києву розпочалися переговори між Трампом та Путіним. Вони вже закінчилися і ще немає офіційних повідомлень, але є інформація про те, що Трамп дуже злий. Повідомляють джерела, що багато питань обговорено і начебто Путін пішов на якісь поступки, але це незначні, які не дають можливості подальшому закінчувати оці мирні перемовини. Тому що Путін в своєму репертуарі, він хоче забрати ще Одесу. Оце було сказано Трампу сьогодні. Трамп просто взяв та послав Путіна. Розумієте, про що я кажу? Ну, це вже не дипломатична розмова, але вони один на одного образились і домовились ще один раунд перемовин вести в Саудівській Аравії. І делегації зараз будуть знову готуватися та виїжджати. Тому що час іде. Але Путін сьогодні дав ознакове число 22 квітня, де він готовий підписати цю угоду про зупинення бойових дій. Почекаємо недовго.